Ой. Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Одразу лайк за мій сьогоднішній бездоганний вигляд. Це була секунда традиційного монродрочу. Я вирішила трішки розбавити серіаліті мандри Буковиною парфум відео. Сьогодні буде парфюмерне розпакування. Аромати я купувала в мережі Ароматек наприкінці серпня. 2 тижні був garage sale, і я вирішила зробити собі подарунок на пам'ять про вступ. Хто не в курсі, я вступила на магістратуру Київського інституту сучасної психології і психотерапії. Дуже дякую, що виправляєте, тому що у влозі, в якому я розповідаю про свій вступ, я зробила помилку. Маю право, от, <laughs> як і ви маєте право мене виправляти. За нас, за нашу зустріч, і я рада, що ви зі мною продовжуєте проживати єдине і найкраще життя, незважаючи на всі ті труднощі, складнощі, які його життя, що його життя, що його життя, що його життя не підготувала вступ. <laughs> Зараз пішла отсібятина. Труднощі і складнощі його супроводжують. От. Тут не тільки мої аромати, точніше, моїх 3 аромати, а 2 люб'язно надала графіня. До речі, друзі, це відео ніким не спонсоровано. Всі аромати ми купили, я і графіня, за свої кошти, і це відео не рекламне. На жаль. Я обожнюю пакети, я обожнюю оцей от папір. Для мене, ну от, це іноді, знаєте, як, не те, що найкраще, ніж аромат, ні. Ну, от весь цей антураж, ну, це такий показник, ну, по-перше, сервісу, а по-друге, лухарі життя. <laughs> Так, ставлю сюди і поїхали. Стрічка. А, ви ж не бачите, блядь. Давайте отак. АСМР. Далі. Ще папір. Я ще купила, до речі, креми. Денний і нічний. Це італійський бренд. Називається Gli Elementi. Так. Чому саме ETRO? Ну, по-перше, приваблива ціна.
Нішевий аромат, ну, точніше, це бутікова колекція. Якщо казати про нішеві аромати від будинків моди, то це, скоріш, бутікова колекція. Хоча в ЦУМі на першому поверсі, в корнері Шанель, Beauty Chanel, є бутікова лінійка. Діору, якщо не помиляюся, нема. В Києві був бутік і Шанель, і Діор флагманські, але вони зараз зачинені. Хоча приміщення досі в оренді. Так от, я хотіла амбру. Я хотіла собі амбру, я вже десь рік ходжу навколо локситанівської амбри. Але, ну, от мене жаба задавила купити там за 2500 50 мл аромату від L'Occitane. Для мене L'Occitane це, ну, не бюджетний бренд косметики, здебільшого там доглядова косметика. Є і парфуми, це якісна косметика, але ну, який флакончик там, не те що дешманський, ну от не секс. А от у ETRO, це ж бутікова колекція, по-перше, друзі, флакон. Давайте розпаковувати, зараз покажу. Ну, флакони здебільшого в бутікових колекціях нішевих, вони однакові за формою, відрізняються там кольором скла, або ж там якоюсь, там, якимось принтом. Але, ну, без але, друзі, це красива амбра. Красива амбра з ваніллю. От таку, як я хотіла. Трішки така сухувата. Що я вам розповідаю, коли ще не дістала флакон. Давайте спочатку розпакування, да? Оцей момент, коли ти знімаєш слюду, потім ти відкриваєш коробку. Для мене це, ну от, ті фрикції перед оргазмом. Ти-диш. Ну, краса. Я вже казала, ETRO – це італійський модний дом 70-х років минулого століття. До речі, одежа, аксесуари продаються в Спаціо. Цінник, ну, приблизно як Versace, Gucci. Це от одна цінова категорія. Це Eau de Toilette. Прекрасно. Мене все влаштовує. Тут в нас ще листівочка. Давайте нанесемо. До речі, будемо наносити от на ці папірці. Ні, вони нічим не пахнуть. Давайте отак зробимо. Це в нас буде замість серветки, замість блотера.
Так, з-под корки нічим не пахне. Я його наносила в магазині, ми там, ну, годину обирали аромати, я все бігала там між чотирма, так. І амбру одразу відклала. Ну от, друзі, це літо. Розпечені камені. Трішки, от як люблю я оцю от затхлость. Тут є ще пачулі сухі. Солодкість, ванільна, гіркуватість. Він досить монотонний, но шанувальники такої класичної амбри мене зрозуміють. Ну і літо, як мені сказала нещодавно продавчиня, в магазині, де я купувала літні штанці. Льняні по знижці. Я кажу: ой, прекрасно, через рік літо знову настане. Вона каже: чому через рік? Через 9 місяців. Тому, друзі, час дуже швидкоплинний. Хоча я не дуже ділю аромати там за сезонами. Хоча є типово літні, на спеку, на суху погоду, є типові зимові, на мороз, або ж там на дощ. Все одно, але якщо мені хочеться, я наношу те, що от зараз потребує моя душа. А другий аромат – це Via Verri. Це свіжий аромат, бергамот, ну, цитруси. Далі спеції, кардамон, якщо не помиляюсь, іріс і в базі мускус. Боже, нагадайте, що там в базі. Ну, зараз подивимось. Ну, от я пам'ятаю, я його нанесла. І там ще один аромат мені порекомендувала продавчиня-консультантка, він такий більш квітковий. І от до цього я постійно-постійно поверталася. Він трішечки схожий, знаєте на що? На Versace в мене є. Боже, забула. Не Versus, а зелений такий. Зелений. До речі, він стоїть. Стоїть. Ну, тут з'явиться зараз флакон і надпис. Але цей більш такий, от замилений. Мені дуже подобається аромат, коли він замилюється. Я обожнюю аромати от чистого тіла, коли оці такі прозорі мускуси, білі мускуси, але з такою от цитрусово-зеленим відтінком. Оце такий. На кожен день Поки що у нас навчання онлайн, але сказали, що другий семестр буде вже офлайн, тобто в аудиторіях. Ну, треба ж чимось <laughs> брізкатися, не таким от універсальним, як я кажу, пляж, баня, казино, для того, щоб всіх не потравити. Катюня, Катюня, йди сюди. Катюнік. Ой, клас, клас, боже, як він мені подобається. Свіжий, зелений, цитрусовий. Я згадала тут ще іріс. Мені не вистачає в колекції таких ароматів. Хоча <laughs> у мене їх достатньо, я обов'язково, друзі, дозніму другу частину своєї парфюмерної шафи. Скоріше за все, буде дві частини, ну я розіб'ю, тому що там ароматів на 4 поличках і, ну, реально це буде передоз, якщо за одне відео я вам розповім і покажу там всі аромати, які залишилися. Ну, саме в парфюмерній шафі. Приємний, енергійний, універсальний, трішки такий колючий. Ой, клас, хочеться його нанести. Я сьогодні йду на відкриття одного закладу, і він буде ідеально мені пасувати. Друзі, сьорбну води. Катюня, привіт. Катюня. Привіт і до побачення. Да, тому що далі нас з вами чекає. Ну, от є люкс, а є тяжкий люкс. І мені здається, є ніша, а є от тяжка ніша. <laughs> Бренд Ex Nihilo заснований у 2013 році. На сайті дуже красивий опис. Ex Nihilo – це паризький дім ароматів, заснований у 2013 році молодим тріо з Парижа. Альтернатива стереотипним продуктам класу люкс. Альтернатива масовій персоналізації. Натхнений як творчим авангардом, так і французьким духом чистої вишуканості. Ну і далі там бла-бла-бла про концепцію. Ex Nihilo в перекладі – це латинський вираз, застосований до нового твору без відомого посилання. З моменту заснування будинок культивував аутсайдерське мислення. Ну, ви зрозуміли, написати можна все, що завгодно, але дійсно аромати розкішні, неймовірні, багаті, ну і дорогі. Але дякую, Garage Sale. <laughs> Дякую. Як це розсрочка від Монобанку чи кредит? Ну, якось так.
І аромати в мене. Я впевнена, більшість моїх глядачів чули про аромат Fleur Narcotique. Це бестселер Ex Nihilo. Ну, це один там з 10 ароматів, які на слуху останні 10-5 років. І він досі популярний, він не втрачає своєї актуальності, своєї комерційності. Величезна кількість підробок, ну, це каже про те, що аромат, ну, на хайпі. Хоча ні, ну, мені здається, оце слово хайп, ну, по відношенню до ароматів якось, ну, це не повага. В мене є залишок у флаконі, я дуже рідко їм користуюся, пів приську, тому що всі аромати Ex Nihilo, стійкість, шлейф, оці технічні характеристики. І, ну, берегу. Казала, дуже дорогі. Офіційно бренд Ex Nihilo представлений тільки в ароматеці в ЦУМі. І почнемо сьогоднішнє знайомство з аромату Citizen X. Правильно. А з колекції я виписала, чекайте, Iconoclass. Ні, Iconoclass. Це ж французькою, да, мабуть? Бутік знаходиться на Сент-Оноре. Аромат коштує 280 євро на сайті. Я купила за 8 тисяч. Кажу ж, купила частинами від Монобанку. Ну, тобто переплата 6%. Стосовно покупки ароматів, я довгий час можу не купувати аромати. А потім от і одразу там 3-5 флаконів. Так було завжди. <laughs> Знаєте, щось так накриває, а далі все як в тумані. Давайте розпаковувати. Це сексі аромат. Ми спочатку з Рафіньєю зайшли, нанесли. Так, в ЦУМі. Не пам'ятаю. А, ми в кіно ходили. На якусь прем'єру. От, і благоухали всім. Тож побачили, garage sale і давай. І от саме цей аромат я запам'ятала. Я постійно, постійно поверталася, поверталася от до нього. І в результаті обрала його. Тому що там мені ще декілька сподобалися, але от я обрала цей. Він дійсно сексі, в ньому є така гірчиночка. І дуже цікава трансформація. У всіх ароматів Ex Nihilo Оця от особливість, вони з часом трансформуються. І це класно, тому що от беремо ETRO, хоча це і Eau de Toilette, але все одно от Ambra, ну, більш-менш таке стійке звучання. От є нішеві аромати, ну, там, той же Монталь, Мансера, ну, от, звучать однаково. А аромати Ex Nihilo, вони трансформуються і постійно-постійно змінюються. Ну і стійкість неймовірна. І от така от чорна труна. <laughs> Мені здається, це дуже такий щільний, типу пенопласту, що ли. <gasps> Oh my God. Ну да, такий пенопласт. Дивіться. Бачите? Боже, що це? Це щось летить? О! Боже, я вперше побачила з початку війни. Вертоліт. Вперше в небі я побачила якийсь це от літальний апарат. Літальний. Ну, ви зрозуміли. Ну, я чула так вдалині. Ну, а також чула звуки шахедів. Хто б мог подумати, що звук шахеда – це звук газонокосарки. Ну, тут все дорого-багато. Дорого-багато, скло. Такий тяжкий флакон, 100 мл. Залізо. Дивіться. Для мене дуже важливо флакон мати. От саме флакон. Я розумію, що від Леванти це просто спасіння для людей, які не мають можливості і або ж не хочуть купувати величезні флакони. Це прекрасна нагода познайомитися з ароматом. Але от все одно для мене дуже важливо мати флакон. Саме в цей момент, коли от я маю флакон, от я відчуваю себе парфманьячкою і, знаєте, багатою жіночкою. <laughs> Це моя passion. Моя passion, моя пристрасть, і я радію, що є речі, які от приносять мені задоволення, таке от задоволення абсолютне. І мені не шкода витрачати на це коштів. Поїхали. Ex Nihilo, друзі, Citizen X.
Да, оця от гірчинка, перчинка, шкіра, от аромат дорослий. Коли, знаєте, пожила. Ну, не пожилая, а от маєш досвід. Він більше чоловічий, до речі. От якщо характеризувати гендерно, звичайно, всі нішеві аромати, вони унісексові. Але це шкіряний салон Роллс-Ройсу. Не їздила, але планую. <laughs> Дізналася, що власник кондитерської фабрики Вацак у 2023 році навесні на фірму купив Rolls-Royce Фантом чи якийсь там зеленого кольору за більше ніж 500 тисяч доларів. І Rolls-Royce'ів однакових не буває. Питання нахуя тут не <laughs> ставиться, <laughs> не задається. А в нього є ще Rolls-Royce, вже є. Купували на фірму до повномасштабного вторгнення. Це я подивилася в Бігус.Інфо. Розслідування про автопарк, який придбали депутати з початку повномасштабної війни. Я думала чомусь, що в Україні Rolls-Royce'ів нема. А є! От тому, коли прокочуся, я вам обов'язково розповім. Наступний аромат Devil Tender з колекції Les Interdits. Заборони. От. Це я підглядаю. Так, друзі, це аромат на тему рожевого грейпфруту, троянди, замши, мускусу. Теж дуже-дуже very sexy hot. О, я не можу, боже, як це красиво. О, дивіться. Ну, от як, знаєте, тримаєш, як... Давайте без пошлостей, то мене дивляться діти. Тримаєш, як... Що так ми тримаємо, друзі? Напишіть в коментарях. Так міцно, знаєте, схопила і не віддам. Моє. <laughs> Ой! Ну, одразу відчувається троянда. Дуже характерна. Він буде помадний, я згадала. Літній аромат. Досить жіночний. Тут і болгарська троянда, і трояндова вода. А трояндова вода, вона така більш прохолодна. Такий мікс. От його я нанесу.
До речі, цей от міф, що не можна розтирати аромат, який ви тільки нанесли, будь ласочка, <laughs> зараз спростую. Аромат – це, в першу чергу, хімічна формула. У цьому флаконі хімія. Неможливо змінити структуру молекули, хімічної молекули, хімічних молекул, розтираючи. Так, ви можете нагріти шкіру, і тоді аромат трішки інакше буде звучати, ніж отак ви нанесли, тому що механічні рухи все ж таки нагрівають шкіру, але змінити, зіпсувати формулу аромату неможливо. От. Треба дати йому почекати, він дуже красиво трансформується. Тут будуть і квіти, і оця от замша, і деревина, і він такий от в часі, знаєте, довгограючий. Треба зробити зараз відлівантик. Коли ми зустрічаємося з графінею завтра. Встигну. Хочеться шампанського. Під такі аромати треба пити не поляну квасову, а шампанське з провінції Шампань. Тінь! І тут одразу, знаєте, бокальчик так з'являється. <laughs> Зараз домалюю. Так, останній аромат на сьогодні – це Cuir Celeste. Шкіра. Колекція Visionnaire. Підглядаю, тому що все запам'ятати неможливо. <laughs> Так, друзі, в пакуванні нічого нового. Тільки зараз побачила, ви подивіться, тут у нас це не Прометей, а Прометейка, да? Чи хто? З крилами хто був? Прометей? Цей аромат Cuir Celeste створив Квентін Біш. Він знайомий вам по роботі з брендом Марк Антуан Беруа, найвідоміший аромат Ганімед. От, і це, думаю, буде смачна шкіра. Згадала лист фіалки, чорний перець, амбрета, шкіра, мускус і що ще? Османтус. Османтус дає таку солодкавість. Графіня обожнює османтус. От, в неї є аромат, я вам показувала. Показувала на розпакування османтус від Мулінар. Поїхали. Ну, такий шершавий, шершавий аромат. І спочатку от лист фіалки дає таку, знаєте, прохолодну ноту. От я відчуваю чомусь зараз кавун. Можливо, я третій день думаю купити кавун, <laughs> і все ніяк його не куплю. Хотіла сказати, болотиста нота. Ну от водна нота.
Але така от квітковість, все-таки квітковість є. О, красивий аромат. Да, накручений. І от зараз вилазить оця от фірмова нота біша, наче ви їдете в от ну як це? Знаєте, коли в салонах авто, от шкіряний салон авто, і там палять цигарки. Або ж ви заходите в клуб. От я пам'ятаю, я працювала ж в нічних клубах, і у нас іноді, коли я на постоянці працювала, були собрання. І от ти вдень приходиш в клуб, не працюючий, світло, виглядає все інакше, і оцей от аромат, раніше ж в клубах палили, і оцей от аромат, знаєте, ну от там штучна шкіра, далі там оця от оздоблення, це все ж, воно ж впитує оцей от дим, плюс інші аромати, <laughs> різні аромати, аромати людей, аромати людського тіла. І оцей аромат, він от якось Квентін Біш, він відтворив цей акорд і от пхає його скрізь. І в Ганімеді це є, і от нещодавно я познайомилась, дуже популярний аромат. Я сфоткала його теж, Квентін Біш, 5 годин після того, як нанесли Ганімед. Так мені сказала продавчиня-консультантка. От є оця от нота, нанесу, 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 хочу, хочу. А, тут же в мене ж, я ж розтерла. Навіщо я розтерла аромат? Ладно. Ну, той, Devil, Devil, Devil. Devil, якось він називався, Devil, забула вже. От, ну, рибка дурі просто. Рибка дурі. Devil Tender. Але я знаю, де шукати. О, бля, знову не туди. А, все, це чорний перець і лист фіалки, він дає таку от, як сказати, застоявшаяся вода. От є трішки. Це ну, не затхлость, не пліснява. Ну, ще амбрета ж тут. Теж амбра дає от відчуття такої підвалу, скрині, з речами, які довгий час лежали. Ну, його треба рознюхувати. Оце складна ніша, друзі. От дійсно, висока парфумерія. Друзі, на сьогодні це все. Сподіваюся, вам було цікаво. І мінімум, що ви можете зробити, щоб віддячити мені, поставити лайк цьому відео. А якщо хочете на постійній основі допомагати каналу в розвитку, зверніть в інфобокс, там всі активні посилання. Навіть не знаю, що спитати, в коментарях пишіть, який зараз на вас аромат і чому ви обрали саме його. І ще, друзі, парфум захоплений, колекціонери, Я дозріла до сліпих затестів. У кого є бажання, ресурс, висилайте мені набір від лівантів, і я з задоволенням зніму відео. Останні там декілька місяців я постійно дивлюся сліпі тести, і це так захопливо. І, знаєте, сама намагаюся вгадати аромат по враженням блогера, іноді навіть виходить. От, дуже дякую ще раз, що ви разом зі мною продовжуєте розкривати, пізнавати неймовірний світ парфумерії. Ще раз нагадаю, парфумерія робить наше життя більш якісним. Побачимось! Люблю!